Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на лютий місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді колода одна, як ви бачите, просто я її поділила на 5 частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимось вашу загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвіту для вас. І так, загальна енергія місяця, задача та підказка від Всесвіту для тільців в лютому місяці 2025 року. І так, тільці для вас. Загальна енергія та підказка від Всесвіту. Верховна Жриця. Далі на жезлах ми подивимось роботу, справи, діяльність тільців у лютому місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність на початку місяця, під кінець місяця. На кубках ми подивимося відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій тільців у лютому місяці 2025 року. Покажіть нам, будь ласка, відносини, емоції, сімейні стосунки тільців в лютому місяці. На початку місяця, під кінець місяця. На мечах ми подивимось кризові моменти, інтелект і логіку тільців у лютому місяці 2025 року. На початку місяця і під кінець місяця. І фінансовий стан тільців у лютому місяці 2025 року. Фінансовий стан тільців на початку місяця і під кінець місяця.
І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основних енергій місяця нам випав старший аркан Жриця. Ну, про що жриця? Жриця – це про мудрість, це про спокій, про тайні знання. Можливо, якась таємниця може бути, про проникливість, можливість розкриття таємниці, а також можливість посвячувати в таємниці інших. Ви будете прислухатись до своєї інтуїції в цьому місяці. Ваша інтуїція буде дуже добре працювати. І бажано прислухуватись до її голосу. От. Погляд в себе, вміння чути внутрішній голос. А також по цій карті йде вміння скривати таємниці. Що ще? Ще по цій карті йде витримка для того, щоб вступити в гру у потрібний момент. Потрібно проявити витримку. Ну, в основному цей місяць ви будете користуватись своєю інтуїцією, своїм внутрішнім чуттям. І карта радить проявити витримку, щоб вступити в гру в потрібний момент. Отакі ось у вас основні енергії будуть. Може бути якась таємниця в цьому місяці у вас. Можливо, ви будете скривати, можливо, від вас буде скрита якась таємниця, і вам потрібно в цьому розібратися буде. Отакі енергії. Давайте подивимося, що чекає вас в роботі. В роботі на початок місяця випав туз жезлів. Чудова карта. Це нова справа. Це толерантність у колективі, фінансовий стрибок. Хто шукає роботу, це, скажімо так, вдале працевлаштування. Початок нової діяльності чи побудування бізнесу з нуля по цій карті йде. Варто не боятися ризикувати. У цьому случаї ризик повністю виправданий. От. Ну, такі ось, це Всесвіт вам протягує шанс. Беріть його і дійте. Рухайтеся вперед, не бійте ризикувати. На початку місяця у вас буде шанс. Головне, не упустіть його.
І все у вас піде добре. На кінець місяця випала п'ятірка жезлів. Це конкурентна боротьба. Чесна конкурентна боротьба. От. Бажання зайняти місце лідера в колективі, помірятися силами з колегами. І, мабуть, можливо, хворобливе бажання досягти переваг над ними будь-яким шляхом. Це чесна боротьба з конкурентами через різність думок, одинаковими методами, без коварства. Принципові чи показні конфлікти ведуть до потрібних змін. Боротьба підводить до покорень нових вершин. Головне тверезо оцінювати ситуацію. Ну, найжорстокішим ця конкурентна боротьба може виглядати у бізнесі, тому що буде вимагати значних матеріальних жертв та ризикових рішень. Ну, по цій карті це випробування на міцність, коли можна застосувати всі свої професійні здібності та знання на практиці, щоб довести навколишнім своє лідерство. Отаке ось на роботі ситуація складеться. Можливо, ви розвиваєте справу, все, і вам тепер потрібно доказувати своїм конкурентам, що ваша справа краща, що конкурентам, такі, які розвивають теж справи, десь щось на кшталт участі в тендері в якомусь, якісь там проекти ви будете представляти, ви повинні будете доказати, що ваш проект кращий, для того, щоб зайняти лідіруючу посаду. Отакі ось енергії в роботі у вас в лютому місяці, тільці. І так, особисте життя. В якості особистого життя на початок місяця нам випала п'ятірка кубків. Ну що, це, звісно, карта печалі, втрат. От. Можливо, ви розчарувалися у ваших відносинах, бо вони склалися зовсім не так, як ви собі уявляли. І тепер ваше серце переповнене негативними <clears throat> емоціями та образою.
Значить, можливо, багатообіцяюче знайомство виявилося пустишкою, і ви прийняли це так близько до серця. Відпустіть біль, і відразу все налагодиться. Не замикайтеся в собі, не замикайтеся на самокопанні, не дивіться на життя надто похмуро. Нові надії на щастя поряд, тільки протягніть руку. Ось оцей чоловік стоїть, зажурився, стоїть на березі річки, ось річка, розчарування тече перед ним, і він зажурився і тужить над трьома пролитими кубками. Ви маєте повне право потужити трошки, а потім піднімайте голову, роззирніться навкруги себе. Ви побачите, що у вас є ще два повних кубка, у вас є міст через річку розчарування, у вас є своє житло, ви не з пустими руками залишилися. І рідні та близькі підтримають вас та допоможуть у вашому, ну, скажімо, у ваших неприємностях на даному етапі життя. От. На кінець місяця вам уже випала чудова карта «Дев'ятка кубків». Дев'ятка кубків говорить, що в шлюбі стабільні гармонійні відносини, уют і теплота в вашому будинку, крепке кохання, прив'язаність та вірність між партнерами. В інтимному житті розуміння з півслова. Можливо, за місяць у вас відбулись якісь події гарні, і у вас зараз все стало чудово в особистому житті. В житті з'явилась людина, про яку ви мрієте, от, здатна більше віддавати, ніж брати. І з радістю ви приймаєте її ніжність, любов, подарунки та турботу про себе. От. Самотнім порада: відправляйтеся на вечеринку, десь в театр, на дискотеку. Вас чекає зустріч з вашою половинкою. Отакі ось гарні емоції у вас будуть під кінець місяця. Особисте життя наладиться. З кризові ситуації. На початку випав паж жезлів. Ну, про що говорить паж мечів, вибачаюсь. Про що говорить паж мечів? Є ризик обману від оточуючих в любій із сфер вашого життя.
І я так розумію, що це може бути якраз особисте життя, тому що в роботі у вас все ок. А от в особистому житті не дуже. Є ризик обману. От. Можуть бути провокації із сторони ворогів, плітки різного роду, інтриги, здатні зашкодити вашим планам. Будьте напоготові, є привід для занепокоєння. Можливо, ви станете об'єктом критики навіть. От. Не бійтеся уникати сварок на повищених тонах. Це може стати можливістю, скажімо так, вияснити причини оцих неприємностей. Необхідно чітко розуміти картинку того, що відбувається, вміти аналізувати, вірно обробляти інформацію і використовувати ум і холоднокровність по цій карті. Отакі ось енергії у вас, отакі ось ситуація, такий, якби якісь трохи неприємності у вас на початку місяця. На кінець місяця випала десятка мечів. Ну що, по десятки мечів це, звичайно, неприємності. Це неприємна оця боротьба, вона, можливо, вам не подобається. Але десятка мечів, це, як сказати, це закінчення одного етапу і перехід на інший етап. От, не вважайте себе переможеним. Можливо, закінчився один етап вашого життя і почався інший. Не впадайте у відчай. Головне дождатися, як воно по-українськи, світанку, коли зійде сонечко на обрії. От. Під кінець місяця ваші оці всі митарства закончаться, в особистому житті наступить гарний період і почнеться новий період в житті.
І так, фінансовий стан. На початок місяця фінансовий стан випав лицар пентаклів. Фінансове становище стабільне, золоті гори не обіцяють, але справедлива нагорода за роботу завжди буде. Ви вмієте грамотно розпоряджатися коштами. Фінансова грамотність, підкованість у питаннях ведення бюджету допоможуть вам згодом розбагатіти і стати успішною, забезпеченою людиною. На кінець місяця вам випала п'ятірка пентаклів. Це карта втрат. Погіршення. Значить, погіршення матеріального становища. Зайві витрати можуть бути. Фінансова криза, нема де взяти грошей. Бізнес в убиток, тільки приносить нові борги. Доходи сильно впадуть, але взагалі припиняться. Проте є шанс вистояти і пройти важкий етап життя. От по цій карті ці бродяжки бредуть по снігу, босі, їм холодно, голодні. Похилили голову вниз і не бачать, що проходять мимо церкви, де тепло, світло. Якщо зайти туди і попросити допомоги, то їм обов'язково допоможуть. Тому дочекайтеся світанку і роззирніться навкруги. Ви попросіть допомоги, вам обов'язково допоможуть. Можливо, конкурентна боротьба витягнула з вас усі фінанси. От. Але у вас є рідні, близькі, які кохають вас і які обов'язково вам допоможуть. Отакі ось поради і отакі ось прогнози у мене для вас, тільці, на лютий місяць. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі тільці!